Вітаю вас, мої любі! Дивимось, які енергії пануватимуть в Україні на цьому тижні з 3 по 9 листопада. Енергії – це те, що фоном проходить поза всіма подіями. Щось ми будемо багато працювати. А ну, чого це буде стосуватися? Щось нам треба буде зробити якийсь вибір, і це буде дуже непросто. Дуже непросто, бо йдуть енергії боротьби, будемо боротися. Це ще буде щось в кулуарах, це буде щось таке приховане, бо це ще буде визивати в нас дуже багато страхів, непорозуміння, нерозуміння, що відбувається. Що це за вибір? Покажіть, будь ласка, чого він буде стосуватися? Війни. Всі три карти вийшли, які на війну показують нашу нову. Можливо, це буде якась нова ідея, нова якась військова стратегія. Що ще буде відбуватися? Які енергії? Щось ми будемо відстоювати свої кошти. От бачите, це ми відстоюємо величезні кошти, які, ну, це може стосуватися, може, цього кредиту, який нам від Росії. Ой, щось ми будемо ще в обороні стояти, і може бути якийсь дуже неприємний цей нальот з жертвами, з ракетами. Як і раніше, ми продовжуємо агресивні дії і запускати ракети. Ну, я сподіваюся, що це по Росії піде. А ще був шанс на якийсь чи договір, чи щось підписання чогось, але він буде зруйнований. Не буде в нас нічого, документу ніякого підписано. А чого це може стосуватися? Щось якогось успіху, який нас чекає понад, ну, вибрання свого успіху у Росії. Ну, такі енергії будуть зараз панувати. Дякую.